У дві тисячі двадцять четвертому році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі. Всього за тисячу доларів. Ні тобі води, газу чи зручностей. Ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд.
Якщо хтось дуже хотів відписатися від каналу через те, що я вздумав використати на стелі О С Б, то у вас зараз якраз чудова можливість. Знову VLOG про вихідні починається серед тижня. Чим ближче до кінця, тим більше закупок, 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 закупок. Тільки і встигаєш малювати ті гроші, які не встигаєш малювати. Візуально то воно мені не дуже подобається, це рішення, але конструктивно я розумію, що зашити стелю О С Б це більш міцно, ніж зашити його гіпсокартоном. Звісно, там достатньо танців з бубном стосовно фінального покриття, тому що так же його не залишиш, і якщо просто пофарбувати, це буде просто жах якийсь. Але, можливо, відшпаклюємо, можливо, щось наклеїмо на нього. Ну, в общем, побачимо, що там буде. Коротше кажучи, історія із стелею приблизно на даний момент виходить так. Металопрофіль приблизно там в районі дві з половиною тисячі, ну, дві з половиною три. Але там було ще щось, треба подивитися по чеку. Підвіси е- і турбогвинти, вони обійшлись орієнтовно в тисячу. Блошки для кріплення і саморізи для прикручування обійшлись приблизно в триста гривень. Це тисяча штук. І О С Б буде приблизно чотири з половиною тисячі. Чому О С Б, а не гіпсокартон? Тому що із О С Б, як би він мені там не подобався, у каркасних будинках роблять підлоги, а гіпсокартон — це чисто, ну, якби, оздоблення. Тобто це не конструктивний матеріал. І О С Б, ну, якби конструктивний, але постільки поскільки, але все одно він більш конструктивний, ніж гіпсокартон. Якщо, не дай Бог, щось десь протече через дах і через стелю, то, ну, гіпсокартон доведеться міняти, а О С Б нічого не буде. Тому Прийняли таке конструктивне рішення із нашим головним інженером, прорабом і на всі руки майстром, що буде О С Б. А сьогодні п'ятниця. Завтра зранку їхати в село. Кінець місяця. Насправді, ось тільки наче вчора чи позавчора був перший день літа, а місяць уже пройшов. У мене таке відчуття, що, мабуть, цього сезону ми добудову навіть починати не будемо. Закінчити б хоч би ремонт і септик, та, можливо, паркан зробити навколо двору. І, мабуть, на тому фізично все. Отакий кусочок добудувати, ну, наче не дуже зручно буде. Більший кусок добудовувати, то доведеться тоді із тим шматком переробляти весь дах. Весь дах — це такі бабки. Навіть якщо своїми руками робити, то все одно це такі бабки. Тому я собі сам кажу, і, можливо, тому, хто в подібному стані перебуває, видихаємо. Неможливо, як то кажуть, об'ять необ'ятне. Тому просто всьому свій час, видихай. От воно є, як воно є. Треба виходити з того, де ти є, і з тими ресурсами, які у тебе є. І робити максимум можливого. Зараз я поїду у Мінімаксі, заберу оплачений пластик на стелю у ванну кімнату і заберу ламінат у спальню. Тому потихеньку-потихеньку матеріали звозяться до хати. Великий такий багажник, а не влазить все. Я вирішив трошки затриматися тут і повибирати плитку, тому що тут ось, ну якби, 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 якби. Мені ще на кухню треба плитку вибрати. Якщо тут буде ціла, то взагалі буде супер. Пам-пам-пам-пам-пам. Bonjour.
Добрый день.
Да, ё-моё. Bonjour.
Ой, прекрасно.
Здорово.
Руслан, ну ти на всі руки мастер. Руслан тут взагалі діла такі робить. Я не знаю, що б ми без нього це робили. Заштукатурюю це клеєм, витягує нерівності. Воно висихає, потім ми його ще раз ґрунтуємо. Воно висихає, і потім ми вже будемо клеїти плитку, тому що перепади були навіть після шліфовки. Ну, там такий товстий слой клея, маленьку плитку не виходило поклеїти. Тому закінчується оця штука, а ми будемо починати монтувати каркас стелі. Добрий вечір.
Летний дождь, летний дождь начался сегодня рано.
Цього року погода дає нам жару. Зараз будемо робити розмітку.
Как, как они должны быть. То есть,
Ну ми там лазер все одно ж включимо і буде видно.
да, ну, как бы делаем крепко всю комнату.
Надо довгі, довгі, короткі.
Вот. А потом уже туда. Вот.
Що осталось?
Ну, туда надо меньше, чем сюда, потому что здесь у нас самый низкий, ну, самый большой разрыв.
Угу. Файні хлопці на сьогодні закінчили з підвісами. Файні хлопці їдуть купатися. То якби свіжачок. Свіжачок, прям дуже свіжачок. Але ну, краєвиди які. Мокро і холодно. <laughs> Прям мокро і прям дуже холодно. Ви моржували?
Ну, как бы я всю зиму провел в горах, купался в снегу и в ледяных водопадах. У меня других там не было.
Ну тоді якби. Окей.
Терлим-бом-бом, терлим-бом-бом, а гном идет, ах, купаться!
Тапочок загубили.
Неділя, день другий. Вночі трошки посушили тут стіну. Що видно, де воно підсохло. Тут ще будемо ставити сушити. Тут сьогодні треба зробити аналогічну конструкцію. У нас, правда, не вистачає штук двадцять таких турбошурупів. Ну, якби ми під стіною <clears throat> наступного разу докрутимо, просто розмітимо їх, можливо, навіть посверлимо, щоб розуміти там по довжині, який потрібен, коротший чи довший. Бо залежить від того, попали в балку чи не попали в балку. От. Потім потрібно буде отут причепити пластик. Можливо, світильничок той, що там на вікні лежить, я його купив.
сорок девять,
І причепити оцей гіпсокартон, який залишився від ремонту у батьків, на...
сто сорок семь. Такая фигня малята.
Це що, нам звикати до діагоналі? Так, отут у нас вже он яка зеленуха виросла. Така зелена галявинка, таке міні-футбольне поле. Каву випили, можна починати працювати.
От така от фігня. Наскільки вистачило турбовінтів, то, виходить, не вистачало на два ряди. Так. Тому це вже буде наступного разу. А тут, в общем-то, вистачає на чотири листа. І там на всю кімнату. А ти його просто засунув, чи ти намазав теж його?
Та я туди напхнув.
Угу. Там засунув, я понял. Ось так. Підрівняли трошки, щоб плитка тут якби лягла, бо дуже виступала. Ну, залишається тільки перевірити, щоб ми не поперебивали провода. Ну і якби можна буде прикручувати профіля. З щитком наче все нормально, тут нічого ніде не перебили, тільки то не зрозуміло, як там батько скрутив ту розетку. Нічого він його там заживив. Там не окрема лінія йде, там ідуть якісь ноу-хау, мені не зрозумілі, хоча я такий собі електрик. А тепер можна крутити туди всі ці штуки. Повторно виставляти рівень і починати прикручувати направляючі профіля.
Хороший компот.
Хороший компот.
Хороший компот?
Ще не пробував, сейчас попробуем. Хороший компот.
Говорит, не, не выливай компот, я кушать буду.
Хороший компот. І домашні кекси. Куди ми йдемо?
Мы идем по широкому проспекту. Вот, кстати говоря, смотри, буквально прошло меньше недели, трава выросла во. А было все в ноль скошено.
Ліс.
Это так кажется, что лес. А на самом деле Это тайная полянка, где я предаюсь мечтам, качаясь в гамаке.
Угу. Тут у нас щось буде рости. Тут щось палили. А коли це ви палили? Недавно?
А вот же ж тут было все заросшим. Что вот здесь вот будет лесенка до дорожки. То есть вот мы сделаем вот такую лесенку до сюда. Здесь у нас дорога идет туда и туда. Вот это пространство. А здесь вторая лесенка на эту полянку.
Ну, ви ландшафтний дизайнер, я вам скажу. В душе. Не тільки будівельник і столяр, і ще й ландшафтний дизайнер. Ага. А тут ми були, коли тут було все прям заросшим.
Вот, оно-то, в общем-то, и сейчас еще не прибрано. Дрова уйдут к дровам, ветки к веткам.
Ветки к веткам.
И вот здесь вот у нас будет солнечное место и как бы маленький ореховый сад.
Горіховий оазіс.
двадцать пять метров длиной, пятнадцать метров шириной. Эти кроны я потом подстригу, деревья останутся, и как бы здесь будет именно,
А це виходить акації, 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 да?
да, окружение акаций и вязов. Клинки я убрал.
Класно.
Ну и само собой дальше пойдет дорожка туда вверх на полянку смотровую. Возле колодца рядом воду протянуть легко.
І внизу, по-моєму, тут такий склон і теж ровна площадочка ще, да?
Да.
Ну, щось там таке було.
Ну, э, склон и площадочка — это дорога, которая идет под всей горой. То есть это именно дорога, которая лет сто назад была. Потому что я на ней откапывал Ну, позапрошлого века скобели. То есть тут как бы инвентарь сельского хозяйства конца позапрошлого века. Я так, не подумавши, кинул это в огонь, потому что оно уже, скажем так,
Отак. Кажуть, оставайся, хлопчик, з нами, будеш нашим королем. Ото такі справи. Пішли працювати. Погуляли трошки, полюбувались цікавими штуками.
ну, значит, потерялось. Купим новую.
Продовжимо зі стелею. Дуже цікавий процес підгонки листа гіпсокартона під не дуже рівну стіну. Тобто це ось значення, наскільки пузо пішло сюди, на дванадцять міліметрів, шістнадцять, вісімнадцять, десять. І його треба зробити в зеркальному, виходить, навпаки. Це така задачка з плюсиком.
Перевернуть, приставить и обрисовать. То есть сейчас я вырезаю вот это.
Ну, якщо так, то да. Я думав, що з цієї сторони обрисувати, от сюди підставити і отак обрисувати. Ну, давайте попробуємо.
Все, можно пускать.
Шоста вечора. Будемо на сьогодні вже закінчувати. Що встигли, те встигли. Завжди хочеться зробити більше, але щось воно ніфіга більше не виходить. Як виходить, так і виходить. Так що зараз будемо закінчувати, переодягатися, купатися і їхати додому. Всього, блін, не зробиш. Хоча так хотілося б. Постою, потуплю.